Здоров'я весь час різне, і лише від самої людини залежить, як воно змінюється, змінюється чи втрачається. Можна бездумно його витрачати, не турбуватися про відновлення, забути, що володієш скарбом, який потрібно передати у спадок. Подумаєш, на мій вік вистачить, часом думають люди. А можна здоров'я розумно зберігати, активно зміцнювати, надійно відновлювати, мудро споживати. Це робити важко, але дуже потрібно. Найкраще все це робити, йдучи шляхом здорового способу життя. Оскільки люди діють, живуть, вони це роблять у якийсь спосіб. Що ж таке спосіб життя? Багато хто розуміє під цим поняттям просто відмову від шкідливих звичок і заняття спортом. Насправді, здоровий спосіб життя – це набагато глибше поняття. Це стиль життя і мислення. Для кожної людини це щось особливе. Саме думки людини становлять основи здорового способу життя. Спосіб життя визначає долю людини, її життєвий шлях. Шлях до здоров'я починається ще з дитинства. Саме з молоду треба робити вибір, визначати найважливіші форми життєдіяльності, на які можна самому впливати вже з ранніх літ. Здоровий спосіб життя має свої складові. Це перш за все якість життя, яка залежить від харчування, організації успішного навчання і правильного відпочинку, достатньої рухової активності. Здоровий спосіб життя – це спосіб життєдіяльності людини, метою якої є формування, збереження і зміцнення здоров'я. До його основних складових належать рівень культури суспільства й особи, місце здоров'я серед потреб людини, мотивації збереження і зміцнення здоров'я, зворотні зв'язки, настанова на довге здорове життя, навчання засобам збереження і зміцнення здоров'я. Люди, які ведуть здоровий спосіб життя, дотримують правил безпеки навчання та праці, яким властива висока духовність, залишаються здоровими до глибокої старості. Чому слід дбати про здоров'я? Яка мотивація людини у цьому випадку? У кожного своя мотивація бути здоровим. Хтось хоче бути гарним, струнким, дехто зважає на те, що для досягнення успішної кар'єри у певній професії треба бути здоровою людиною. Для когось здоров'я означає заощадження коштів на ліках, а для декого це активне довголіття, радість повноцінного життя. Як би там не було, але загальновідомим є те, що лікуватися набагато дорожче, ніж вести здоровий спосіб життя. Навчання здоров'ю на перший погляд простий процес, адже зараз є так багато інформації про здоров'я, про засоби його зміцнення. Цьому можна вчитися в школі, від батьків і друзів, читаючи книжки і газети, слухаючи радіо і телепередачі. Знаючи, що таке здоров'я, які чинники впливають на його складові, що таке здоровий спосіб життя, необхідно спробувати вибрати життєвий шлях, що веде до здоров'я.
Не випадково, вітаючи один одного з днем народження або з приводу іншого свята чи події, ми бажаємо здоров'я і щастя. Дійсно, ці два поняття нерозривно взаємопов'язані. Безперечно, без здоров'я не може бути щастя. Як відомо з історії українського народу, фізичні вправи посідають важливе місце в оздоровчій системі, завдяки якій вдалося вижити багатьом людям. Її передавали від батьків до дітей. Цю систему доповнювали, її перевіряло життя, удосконалювало кожне покоління. Історики та мандрівники писали про людей, які жили на території України багато століть тому. Люди високі на зріст і надзвичайно сильні. Ми не бачили людей більш досконалих за будовою тіла. Наші предки жили серед войовничих народів і тому серйозно ставилися до військового та фізичного виховання молоді. У період Київської Русі дітей від семи років навчили стрільби з лука, володіння списом, верхової їзди, а з дванадцяти років – справжнього військового мистецтва. Поширеними на той час були ведмежі бої та культові змагання з биком. Такі поєдинки вимагали надзвичайної сміливості, сили, володіння цілим комплексом рухів. Як відомо, систематичні заняття фізичними вправами запобігають виникненню хвороб, зміцнюють імунну систему, а також прискорюють відновлення функцій усіх систем і органів людського організму. Заняття фізичною культурою і спорту допомагають розвитку пам'яті, вдосконаленню уваги, її точності та якості. Під час занять фізичними вправами та спортом розвиваються моральні якості: сила волі, сміливість, рішучість, упевненість у своїх силах, витримка, дисципліна, вміння долати негативні емоції, стрес. Дух дружби і змагання додає азарту, і кожен хоче виявити свої найкращі якості. Традиційним у нашому закладі вже стало проведення на свіжому повітрі таких загальношкільних заходів, як Тиждень фізкультури та спорту, День туризму, День золотої осені, козацькі розваги, Тиждень здоров'я. При проведенні цих заходів використовувалися не тільки спортивні змагання та естафети, а й пізнавальні завдання з біології та основ здоров'я, народні звичаї та обряди українців, з яких учні дізналися, що проблема здоров'я людини вимагала розв'язання завжди, в усі історичні епохи. Народні звичаї та обряди українців. Наші предки жили в тісному спілкуванні з природою. Загальнодоступними засобами гігієни для загартування і підготовки організму до складних випробувань здавна були оздоровчі сили природи. Сонячні промені, свіже повітря, чиста вода, рослини. Цілющі властивості сонця щедро використовували ще стародавні слов'яни, у яких побутував звичай виносити хворих з хати під пряме чи розсіяне сонячне проміння. А у козаків взагалі все життя було підпорядковане фізичному розвитку та загартуванню. За давнім звичаєм, більшу частину року вони ходили в легкому одязі, без головних уборів, часто босими, з оголеним торсом.
Завдяки загартовувальним процедурам покращувався сон. Люди засинали з вечірньою і вставали зі світанковою зорею. Підтримувався бадьорий настрій. Це сприяло нормалізації артеріального тиску і кращій роботі серця. Теплої пори козаки спали на свіжому повітрі, а це робило організм стійким до простудних захворювань. Відповідали нормам гігієни такі загальновідомі звичаї українського народу. Закривали завжди посуд з їжею чи відро з водою, аби в нього не потрапив біс. Забороняли їсти кільком людям однією ложкою. Не витиралися всі одним рушником водночас, щоб не посваритися. Отже, у такий спосіб наші предки попереджали інфекційні захворювання. Низка мудро помічених профілактичних заходів окреслювалася в народі як гріх. Гріхом вважали їсти яблука до Спаса, бо тільки наприкінці серпня вони цілком дозрівали, адже споживання недозрілих фруктів могло викликати шлунково-кишкові захворювання. Заборонялося купатися в річці до Івана Купала, що теж виправдано, тому що вода ще недостатньо прогрівалася. Заборонялося купатися в річці і після Іллі, бо якраз у цей період інтенсивно розмножуються бактерії, зокрема і хвороботворні. У сім'ї змалечку прищеплювали дітям елементарні та гігієнічні навички – тримати в чистоті тіло, одяг, взуття, постіль, житло. Немовля купали вже на другий чи на третій день по народженні. В Україні був поширений звичай у першу купіль додавати різні ароматичні квіти і трави, висловлювати при цьому побажання. У купіль хлопчика брали любисток, щоб любили, гілочку дуба, щоб був міцний, а також барвінок, ялівець або тую, щоб довго жив, чорнобривці, щоб був чорнобривим, а в купіль дівчинки ромашку, щоб була білолицею, калину, щоб була красивою, гілочку вишні, щоб була гарною, любисток, щоб була люб'язною, яблуко, щоб була червонощокою. Не рекомендували виходити з хати невмиваним, бо можна зустріти відьму. Найпоширенішими лікувальними засобами українців були ліки рослинного походження. Усяка травиця – осереддя ліків, казали наші предки. Важливою умовою для збереження здоров'я є раціональне харчування. Основними принципами традиційного харчування українців завжди була збалансованість, різноманітність, висока біологічна цінність, дотримання певного режиму. Теплої пори року люди вживають багато свіжих овочів, чим роблять певний запас вітамінів в організмі. Ось так харчувалися запорозькі козаки. На стіл зазвичай ставили соломаху, густо зварене на воді житнє пшоно, тетерю, не дуже густо зварене на квасі житнє борошно та пшоно, рідко зварене на риб'ячій юшці борошно. Круту тетерю їли з риб'ячою юшкою, жиром, молоком чи водою. Ласували козаки і м'ясом, зокрема дичиною, свининою та рибою. Не відмовлялися від вареників, сирників, гречаних галушок із часником. Специфічною козацькою стравою були загради – коржі, які клали у розжарену піч і загрівали попелом та гарячим вугіллям.
Простота і різноманітність козацької їжі забезпечувала їм високу працездатність і міцне здоров'я. При проведенні позакласних заходів завжди згадуємо традиції українського народу, які вчать бути здоровими. А головне те, що усе більше учнів розуміють, що здоровий спосіб життя – це стиль життя. Школярі знають, що вони мають право бути здоровими і жити у вільному від наркотиків та насильства світі. Діти усвідомлюють, що здоров'я є найбільшою індивідуальною соціальною цінністю. Здоров'я кожного у його власних руках. Збережене і зміцнене в дитинстві та юності, воно дасть можливість жити довго і активно. Спілкування з природою, заняття фізичною працею, спортом допоможуть нам вирости здоровими.